Всім привіт! Вітаю вас на м'якому заземлюючому тренуванні, яке називається Hips Connection. Тут ми м'яко працюємо з мобільністю, повільно контролюємо свій рух та фокусуємось на відчуття в тілі. Починаємо ми з упору на руки, стоїмо на колінах. І зараз дуже важливо вирівняти таз. Ми підкрутили таз і спина в нас в рівному положенні не прогинається. Коліна трохи ширше тазу. І ми починаємо штовхати сідницю, штовхати своє стегно в назад в діагональ, в праву сторону. І ми перекатуємось вагою через руки і потім в ліву сторону штовхнули назад. Стежте за тим, що коли ви штовхаєте стегно назад в діагональ, у вас не скругляється спина, тобто ви тримаєте рівне положення тазу. Ми робимо десять повторень. Повільно назад, відчуваємо натягування сідниці. Також може відчуватись натягування спини поперекового відділу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Штовхнули вправо в діагональ назад, затримались три, два, один. Через руки перекат і ліва сторона три, два, один. Повернулись в центр, спина в рівному положенні. І тепер ми штовхаємо таз назад, не опускаючи сідниці на п'ятки, а чітко сідалічні кістки тянуться назад. П'ять і чотири. Спина не прогинається. Три і два і один. З'єднуємо коліна, продовжуємо тримати прес і спину в рівному положенні. Ліву ногу витягуємо назад. І ми зараз тянемо п'ятку ліву назад, натягуючи праву сідницю. І вдих, повернулись в центр. Праву стопу поставте на пальці. Вдих і видих. П'ять і чотири, три, два, один. Праву стопу на килимок. Відтягнули носок лівої стопи від себе, вдих, розкрили стегно. При цьому ліва долонь притискається більше до килима і видих, закрили. Вдих, розкрили, тянемо назад, видих. П'ять і чотири і три, два, один. Згинаємо ліву ногу, і ми зараз через півколо ведемо коліно навхрест за праву ногу, трохи штовхнули таз назад, повернулись в центр і через півколо закрили. П'ять повторень. Через півколо поставили коліно, таз назад і через півколо п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Поставили ліве коліно навхрест за праве, щільно притиснули і штовхнули таз назад до відчуття натягнення по сідницям. Зупинились. Дихаємо чотири рахунки. Якщо можете, опускайтесь нижче. чотири, три, два і один. Перекат через коліно, повернулись на центр. Ліву ногу виводимо в сторону. Стопа навпроти правого коліна. Права стопа на пальці. Видих. Таз на п'ятки, якщо можете, пальці лівої стопи у стелю, вдих. І видих. Поставили стопу, прогнули, прогнулись. П'ять. І чотири, три, два, один. Затримались внизу, стопа на килим. І витягнулись руками вперед, корпус якомога нижче до ноги. П'ять, чотири, три, два і один. Підняли таз і підтягнули ногу до себе. Таз на п'ятки. Витягнули руки вперед. І правою ногою ми робимо крок, випад.
Руки залишаються з лівої сторони, праве коліно трохи розкривається від корпусу в сторону. Ми робимо вдих, намагаю, намагаємось ніби прогнутись, ліве стегно штовхаємо вниз. І видих, тазом тянемось назад, розгинаємо праву ногу. Перекат випад, коліно в сторону, розкривається вдих, ліве стегно вниз. І видих, штовхнули таз до лівої п'ятки. П'ять повторень, вдих, видих, п'ять. І чотири, і три, і два. І на один ми залишаємось в випаді, коліна розкрили від корпусу. І руками, якщо можете вийти трохи більше вперед, таз провалюється вниз, один. Можна додати невеликий рух вправо-вліво, два. І три. Кисті під плечі. Вирівняли праву ногу, тримаємо теж три рахунки. Три, два і один. Праву ногу через сторону. Таз на п'ятки, витягнули руки вперед. І праву ногу ми виводимо вперед, коліно дивиться в діагональ, ліву ногу протягнули далі назад. Руки ставимо широко, корпус в наклоні, вдих, ми тянемося животом і ребрами до ноги в складку, натягуючи праве стегно. І видих. Піднялись п'ять. І чотири. І три. Два. Один. І ми опускаємось на лікті, натягуючи сильніше праве стегно і повністю опускаємось вниз. Можна ускладнити цю вправу і взяти ліву ногу за стопу і тягнути її за собою. Тримаємо це положення. Один, два, три, чотири, І п'ять. Відпускаємо ногу, припіднялись, провернули плечі назад і розкрили грудну клітину. Дихаємо п'ять рахунків в цьому положенні. З кожним видихом щільніше стискаємо лопатки разом. Складніший варіант – замок і відтягнули руки назад. Тримаємо п'ять, чотири, три, два і один. Руки через сторони. Відштовхнулись. І зараз нога, яка була зігнута, вона витягується назад. На пальці штовхнули п'ятку назад. Опустили коліна, таз вниз, прогнулись. І видих, таз на п'ятки. І повертаємось. Упор в руки, коліна разом, підтягнули живіт і праву ногу витягнули назад. Вдих. Ми тянемо праву ногу назад, натягуючи ліву сідницю, видих в центр. І п'ять, і чотири, три, два. Повернулись в центр. Вдих, розкриваємо праве стегно, максимально відтягуємо його назад, видих, закрили. І п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули праву ногу. Через півколо вводимо праве коліно навхрест. За ліве таз назад і через півколо, через сторону закрили. І п'ять. Не провалюємо живіт вниз. Чотири. І три. І два. І один. Ставимо праве коліно навхрест за ліве. Стопи від центру, штовхнули таз назад до відчуття натягування і тримаємо. Один, два, три, чотири, І п'ять. Перекат в центр, праву ногу виводимо в сторону. І з цього положення ми штовхаємо таз назад. Намагаємось довернути пальці у стелю. І вдих, піднялись. П'ять. І чотири. І три. Два. І на один залишились внизу. Витягнулись більше руками вперед. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Підіймаємо таз. І підтягнули ногу до себе, таз на п'ятки. Трохи позміщували вправо, вліво, розслабили. І зараз лівою ногою робимо крок випад. П'ятка під коліном. Коліно вже трохи розкрили від корпусу. Руки стоять на правій стороні, ми робимо вдих. Ніби хочемо прогнутись, праве стегно штовхаємо вниз. І видих. Вирівнюємо ліву ногу. П'ять. І чотири. Три. Два. На один залишились в випаді. В цьому положенні або вийти трохи більше руками вперед. І корпус провалюється вниз крізь стегно. Три, два, один. Кисті під плечі, таз штовхнули назад, вирівняли ліву ногу. Тримаємо тут. Три, два і один. Ліва нога через сторону. І таз на п'ятки витягнулись. Ліву ногу виводимо вперед, коліно дивиться в діагональ, праву протягнули далі назад. Руки широко. І тянемось з рівною спиною, грудною клітиною вниз, вдих. І видих. П'ять. І чотири. І три.
два і один. І опускаєтесь на два ліктя повністю вниз або на лівий лікоть. І берете себе за праву ногу. Якщо тримаєте ногу, праве плече ми довертаємо вниз. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпустили. Підіймаємось на руки, розкриваємо грудну клітину. Плечі назад, розкрились, припідняли підборіддя, дихаємо в цьому положенні. Або замок, відтягнули руки назад. П'ять, чотири, три, два, один. Через сторону руки вниз. Відштовхнулись і тепер ліву ногу розігнули, поставили на пальці, п'ятку штовхнули назад. І підставили коліно до коліна. Ми робимо положення жабка, коліна в сторону. Опускаємось на лікті, розслабляємо спину, живіт провалений вниз, розслаблен. Видих, штовхаємо таз назад. І вдих, повернули в центр. П'ять рухів. І п'ять, чотири, три, два і один. Зараз вирівняли спину, плечі назад. Погляд перед собою, очі можна закрити. Голова залишається в рівному положенні. Розтягуємо вдих та видих. І на видиху розслабляємо внутрішню сторону ноги. П'ять рахунків, тримаємо це положення. П'ять, чотири, три, два і один. І повільно протягуємо таз вперед, лягаємо на живіт. З'єднали ноги, перекатували таз вправо-вліво, розслабили. Ми робимо компенсацію для тазу. Зараз згинаємо дві ноги, напружили сідниці, щоб вони, щоб таз не підіймався вгору, і підтягнули п'ятки до сідниці. Тримаємо це положення, напружуючи сідниці, таз втискаємо в килимок. Чотири, Три, два і один. Відпустили. І з цього положення ми перевертаємось на спину. Ноги ширше тазу, руки розкрили вільно від тіла. Розслабили таз. Робимо глибокий вдих. І розтягуємо видих через ніс. І ще раз глибокий вдих. І довгий видих. Тіло розслаблене. десять рахунків. Ми залишаємось в цьому положенні. Спокійне дихання. Спостерігаємо за своїми відчуттями. Відчуваємо тепло в ногах, в районі тазу. Якщо ви хочете більш глибоко розслабитись, залишайтесь дихати в цьому положенні. Або ми витягуємо руки над головою, з'єднуємо стопи. Вдих, потягнулись. І видих, розслабили плечі. Беремо себе за коліно, підіймаємось, сідаємо. Перехрестили ноги, робимо вдих повільно. Через сторони потягнули за руками і повільно видих. Опустили руки вниз і провернули плечі назад.